Вон пацики побежали. Они только что разбили вон в маршрутке окно, они снежку, снежкой кинули, короче.
Такі підліткові забавки у Полтаві. двадцять восьмого січня діти обкидали сніжками одну із маршруток навпроти двадцять шостої школи і кинулися тікати. Постраждало тільки бокове скло автобуса, розповів директор транспортного приватного підприємства «Вежа-один» Іван Іванов. За його словами, водій маршрутки зорієнтувався, зупинився та наздогнав тікачів.
Діти возле школи беруть снежки і кидають снежки в машину. Розбили вчора стекло, внутрь эти камушки ложат, снежки, и бросают по машинам. Детей там человек семь, наверное, до десяти. Водитель сразу сообразив, быстренько остановився і побіг, догнав їх. Він у нас бігає хорошо.
За словами Івана Іванова, одного хлопця водієві вдалося упіймати. Викликали поліцію, знайшли батьків. Як повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб, правоохоронці проводять відповідну перевірку.
Зараз на Миколаїв, Кодексу справам саме характер даного адміністративного правопорушення ми фіксуємо. Мати одного із хлопчиків вже розрахувалася з водієм за завдану шкоду, але наразі ще інспектори ювенальної превенції встановлюють коло неповнолітніх осіб та їхніх батьків. Після завершення перевірки уповноважена особа прийме відповідне процесуальне рішення. Можливо, будуть складені адміністративні матеріали на батьків за статтею сто вісімдесят чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення, саме за неналежне виховання дітей батьками або особами, що їх замінюють.
Такі розваги дітей маршрутники на собі відчувають регулярно, але не тільки вони, а й водії легкових авто, говорить керівник приватного підприємства Іван Іванов.
Можна і пасажиру попасти. Це хорошо, що е, там стекла такі, що не розлітаються. А може ж стекло розлетіться і пасажир пострадати може.
Один із таких інцидентів стався із водієм маршрутки Денисом буквально минулого четверга, зізнається чоловік, проте в іншій частині міста.
Нічого, я остановився, вони порозбігались в різні сторони. Я остановився, вони порозбігались в різні сторони. І все. На позапрошлій неділі було на мельзаводі таке саме на світофорі. Год дванадцять, одинадцять, тринадцять.
Це реальна загроза аварійній ситуації, кажуть водії, але як реагувати та діяти у таких випадках не знають.
Та що, що ти їх за шкуру будеш тягти? Ти ж не будеш їх тягти, правильно?
Психологи говорять, така необміркована та агресивна поведінка підлітків може бути викликана як перебудовою організму дитини, так і впливом оточуючого середовища. Адже в цьому віці вони починають самостверджуватися, говорить практичний психолог Тетяна Бугаєвська.
Впливають також внутрішньосімейні відносини, якщо є непорозуміння між членами сім'ї, неприйняття дитини або гіперопіка. Якщо говорити про рекомендації батькам підлітків, то перше і головне – заспокоїтись, прийняти агресію як неминучий прояв підліткового віку і ставитися до дитини, можна сказати, поблажливо.
За словами психологині, щоб подолати агресію підлітка, цю енергію слід спрямувати у спорт, вивчення мов або хобі. А ще варто спробувати укласти такий собі умовний договір, при цьому разом обговоривши обов'язки сторін, відповідальність. Таким чином це допоможе підлітку усвідомити, що його поважають і з ним рахуються.